Учні групи 61 Державного навчального закладу Нововолинський ЦПТО підтримали ініціативу лідерів учнівського парламенту закладу освіти та долучились до участі у щорічній акції у рамках Всесвітнього дня прибирання Vorld Cleanup Day. Побачив? Прибери! Цьогоріч ця молодіжна активність проходить в адаптованих до воєнного стану умовах. Але навіть за таких складних умов, коли захисники чистять Україну від загарбників, учнівська молодь своїми зусиллями в межах цієї акції також очищатиме нашу державу від іншого сміття. Маємо зберігати Україну чистою. Тому гасло цьогорічної акції «Нехай небо буде мирним, а Україна чистою» лунатиме якомога потужніше. Ми варті того, щоб жити в чистій країні, і власними зусиллями можемо зробити це. Ми беремо участь у індивідуальному та колективному прибиранні навколишнього середовища. Здійснюємо цифрове очищення, видаляємо зайву інформацію зі своїх гаджетів, розвантажуючи центр даних, на підтримку яких витрачається величезна кількість енергії. Встановлюємо та використовуємо мобільний додаток EcoHike, відмічаючи забруднені та очищені території. Долучайтесь до акції. Зробимо Україну чистою разом!